Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні гарний суботній день і в нас сьогодні дуже вітряно. Такий вітер, друзі, що аж, як в нас кажуть, голову зриває. Але ніби нічого, не дуже холодно. Ми сьогодні, друзі, вирішили трохи птиці забрати. Ну як, на забій. Трохи бройлерів, трохи гусей, якщо підросли, повні вже виросли і дурнокорм їдять. Треба її годувати, так що треба трохи морозілку забити. І треба ну, треба, коротше, сутні братися до птиці. Звісно, не хочеться, Сідів би в хаті, ну, але, друзі, хочеться, не хочеться, я мушу користати нагодом, поки тато приїхав вже в наш санаторій по всіх процедурах. Поможе, маму привіз, хлопці мої всі є. Коротше, друзі, я користаю нагодою, поки всі є, бо потім все буде на мені. І зараз ми трохи сядемо. І візьмемося, друзі, до птиці. Коротше, що? А ви, моя підтримка, ви будете наблюдати. Ну що, поїхали, друзі. Thank <laughs> you. Chociaż ta ma to było No Nie ma dziać się, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Up. Nah, I ain't a quitter Toss me the ball, I'm a really big hitter Big picture, I'm a straight killer Rising the song to the highest bidder Got juice, got gas, I'ma move fast New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last year. it's a new me, never gonna look back Never gonna look back Cause damn, I was built to last You move slow and I move fast And that's facts Yo, yo, I'm like an addict, dude, I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Now nah, I ain't a quitter Toss me the ball, I'm a really big hitter Big picture, I'm a straight killer Rise in the song to the highest bidder Got juice, got gas, I'ma move fast New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last year. it's a new me, never gonna look back Друзі, я вже так замучилася, сіла собі на сходи і вже навіть стати не годно. <сміття> розібрала не гата, тут я говорю з людьми. Я каже, га? Він їсть кухні. <сміття> розібрала всі гуси, всі перемила і всі бройлери. Якось бройлери, друзі, легше розбирати. Гуси так важко, я ж мозоль собі натерла на руці. і Ніж гострий, але все одно. А, коротше. Чоловік з дітьми, з мамою все попатрали. все. Е, ви бачили, що ми беремо такий великий баняк, там наливаємо трошки води, небагато трошки. І воно, топіря е, не патрається, так води бройлер, наприклад. А топіря е, е, відпарується. Ну тоді легше патрати, гуси, набагато легше. Хто не робив, зробіть так. ой, Падайте, бачите, мені падайте. А я вже все перемила і вже все порізала. Цілими тужками не складаю, бо дуже багато місця займаюся, знаєте, А так кульочки не розфасую, розфасую, І що, в цьому розівку. І все, тепер буду мати до чого розігнатися. Буду мати Артурові в Тернопіль, що запекти, зварити дитині м'яска. І нам буде мати. Коротше, іду я подивлюся, що ще лишилося, ще вам покажу. Ходіть. Так, бройлерів лишилося 2, 4, 6. 6 штук, друзі. Так, 2, 4, 6. Оце не бройлер, це просто біла курочка, хто не знає, вона тут живе між ними. І Я вам скажу, що вона тут лідер, вона їх кусає, вона їх строїть, вона їх відганяє від кормушки. Вона Такі малену зацінте. Короче, друзі, лишається ще 6 штук. Ну, вони такі самі менші вже. Вже можна ще за два тижні, ще можуть усміло Друзі, їсти, пити, щоб ще набрати вагу. У нас, нас, друзі, багато таких курей. І молодняку є 13, і таких щось 37. Ну, десь коли 50 є таких всяких курей. Ну, але це на яйка. Ми вкрай рідко ріжемо такі кури, друзі. Так, друзі, і лишається у нас гусей. Два, чотири, також шість. А, не втікають. Не знаю, що зранку був шухер. Ще шість все, які теж можуть підрости, ще навіть до місяця часу можуть рости. Ну, нічого. І так вже м'яса багато, розівка забита. Певно, ми так думали, що з чоловіком сиділи і думали, що певно ми гуси будемо всі забирати через те, що вони дуже багато, навіть якщо ми лишаємо, наприклад, дві гуськи гусака то вони нам багато дуже з'їдають за цілий цей, поки почнуть нестися. Нам вигідніше купити, люди тут тримають гуси, якщо будемо тримати. Бо щось я вам скажу, мої хлопці більше східні, більше їм подобаються бройлери. От запекти навіть, сіл, щось вони більше гускають, що їм зажив. Тільки Денис один любить. Ну, коротше, друзі, треба дожити, тоді будемо щось думати. А гуси на зиму хочемо забирати всі, не буду лишати на розношені. Ну що, друзі, ось такий сьогодні в мене був день. В нашої сім'ї, верніше. Такий трошки заготовка. Заготовка м'яса, друзі. Бо, бачите, сім'я складається з трьох хлопців. Ну і мами. І відповідно, друзі, якщо діти маленькі, то там менше їдять, а вже великі хлопці так й хочуть багато м'яса. Та й Таке вам нічого, заготовили м'ясо, ще трошки доростає. Після цих бройлерів, якщо ми вже все порішимо, будемо дзвонити знову до тої жінки, що ми брали, будемо брати нову партію. ну якщо вона зараз продає, Будемо брати нову партію через те, що мені сподобалося тримати бройлера. Там не є важко. Дав води, дав корму, щоб завжди мали, світилося світло і вони ростуть тьфу-тьфу, ніби нічого. Можна, ну, набагато легше, ніж свиню тримати, якщо чесно. Ну і запаху такого немає, бо від свині то такий запах, друзі, такий <смас> Такий стійкий, а особливо літом, то взагалі ну. А ще знаєте, що від свині ну, ми так. Вже для себе зробили висновок. Наприклад, якщо там їдять сало, їдять шквар, смалець, ну, добре таким людям тримати. У нас хлопці взагалі такого не люблять. А ми з татом, ну, ну скільки там, два шварки до пирогів, десь там колись, так що нам не дуже вигідно, якщо чесно, бо багато дуже смальцю шкварок і, і сала, і його треба що? Його треба продавати десь, або роздавати, або ну, коротше, думати, куди би його розпихати. так що, А бройлери добре, добре, там до смерть. І бульйон добрий. Ну, коротше, друзі, нам якби підходить, все підходить, Так що, якось так, добре, друзі. На сьогодні буду з вами прощатися, казати всім па-па, до нових зустрічей. Завтра не знаю, що буде завтра. Навіть не знаю. Артур мій, то, як завжди, десь хоче їхати. а... Не знаю, чи тато дуже годен їхати, бо знаєте, хто сидіти за цим, то трохи йому тяжко на хребет. Ну, будемо бачити. Як буде щось цікаве, то обов'язково все зніму, розкажу, покажу. Добре, друзі. На сьогодні кажу па-па. Па-па, тримайтеся.